Вітаю, друзі! На цьому уроці ми з вами продовжуємо створювати наш Address Book App. І сьогодні ми з вами створимо ще один компонент, який буде відповідати за форму створення контакту. Е, нагадую, що ми з вами створюємо application, який має е, схожий функціонал такого додатку, як Contacts е, в macOS системі. І давайте подивимося, як тут реалізована форма створення контакту. Тобто тут є кнопка плюс, за допомогою якої ми можемо перейти і створити контакт за допомогою форми. Тут ми можемо вводити якийсь input в input дані, дані і потім це все зберегти. Давайте також само спробуємо створити і в нашому додатку такий компонент. Я хочу, щоб тепер на клік Add New моєї кнопки в мене не додавався відразу якийсь захардкожений user item в мій user list, а показувалась форма створення контакту, де я б зміг додати новий контакт, додати йому ім'я, фамілію і інші дані. Спочатку нам треба створити сам компонент CreateContact Form, це перше. Друге, нам треба описати логіку зміну стану нашого додатку, щоб, наприклад, по кліку на Add New ми показали цю форму. А потім в якийсь момент, наприклад, на, після того, як користувач створив цей контакт, ми цю форму скрили. Тобто нам треба ще буде додати один із станів до нашого додатку і їм маніпулювати. І третє, що нам треба зробити, нам треба навчитись збирати ті дані, які користувач ввів в форму, щоб потім оновлювати наш список наших контактів. Почнемо з першого кроку, саме створення компоненту форми контакту. Давайте перейдемо в наш код і створимо файл під назвою CreateContactForm. Це буде функція, яка буде повертати J S X розмітку. Розмітка нашої форми буде ось таким чином. Я підготував код. Я підготував код, який за це відповідає, і він виглядає таким чином. У мене є форма, і вона виглядає ось так. У мене тут є набір інпутів: first name, last name, birthday, email, phone і кнопка, яка по факту характеризує те, що на цю кнопку форма буде кудись відправлятись. Бо це button з типом Submit. Окей. Тепер давайте просто візуально виведемо цю форму в наш додаток. Перейдемо в наш головний компонент App і заімпортуємо наш компонент.
From, from Components, Create Contact Form. В нас є тут вже підготовлене місце в правій частині. І давайте ми виведемо цей компонент. Переходимо в браузер і перезавантажуємо сторінку. Indirect Export Default. Я бачу якусь помилку. Угу, я не, деф... не експортував мою функцію. Тобто тут я написав, зробив як дефолтний імпорт, а дефолтно її не експортував, тому воно не працювало. Супер. Тепер я бачу, що моя форма відображається на правій частині мого додатку. Але, по-перше, на клік Add New вона не показується, а по-друге, вона ніяк не скривається. Я хочу, щоб вона саме показувалась в момент, коли юзер натискає на кнопку Add New. Давайте це реалізуємо. Що мені треба зробити? Переходжу в app J S X, і для цього я створю ще один стан, який буде відповідати саме за якийсь такий глобальний стан мого додатку, саме в якому стані мій додаток знаходиться. Наприклад, мій додаток може знаходитись в initial state, тобто це той стан, який користувач побачить, тільки перейшовши на мій додаток. Потім, наприклад, коли користувач натискає на кнопку Add New, я хочу, щоб мій стан перевівся, наприклад, в стан CreateContact, щоб на цей стан я міг показати якусь форму. Потім, наприклад, коли користувач обере якийсь із списку юзера і натисне на нього, я хочу, щоб він побачив стан, наприклад, View Contact, де я покажу детальну інформацію по контакту. Для цього ми створимо ще одну змінну і використаємо hook useState. Цей мій стан я назву AppState. Це чисто для наглядності, в своїх додатках ви можете просто обирати лаконічні назви, які будуть описувати, що саме і який стан ви хочете міняти. Це робиться більше для зручності. І тут я пишу функцію, яка буде цей стан міняти. UseState і initial value давайте просто створю ось таку строку, яка буде вказувати на те, що мій стан знаходиться в дефолтному. Тепер що я хочу зробити? Я хочу, щоб на клік Add New кнопки мій стан перевівся в якесь нове значення. Нехай воно буде, наприклад, ось таке. CreateContact. Що мені для, для цього треба зробити? В мене є хендлер, який тригериться на клік моєї кнопки Add New. І давайте приберемо старий код, який відповідав за додавання нових контактів. Ми це потім переробимо. І все, що буде робити моя кнопка Add New, це переводити мій стан мого додатку в нове значення CreateContact. Окей. Але якщо ми стан просто міняємо, але ніде, ніде його не використовуємо, від нього ніякого сенсу немає. Тому ще нам що потрібно зробити, це додати умову, що я показую форму створення контакту, тільки коли стан мого додатку дорівнює CreateContact.
Це J S X синтаксис, з ним більш детально ви можете ознайомитись в офіційній документації. Це просто короткий запис того, що якщо ліва частина ми пишемо умови, то покажи мені цю частину. Якщо ця умова буде false, то ось цей компонент він не буде показуватись, тобто React його не буде рендерити або видалить його із DOM дерева. Давайте я збережу і перейду до мого додатку. Тепер, коли я натискаю на кнопку Add New, я бачу, що мій додаток показує мені форму. Тобто в мене рендериться цей компонент тільки після того, як мій стан перейшов до стан CreateContact. Перезавантажу, знов в мене стан default. Ми можемо тут в React DevTools це зрозуміти. Стан default, натискаю Add New, мій стан міняється на CreateContact. Другий step ми теж завершили. Залишилось найголовніше. Я хочу, щоб з моєї форми я зібрав ті дані, які користувач сюди вводить, і на кнопку Submit я оновив мій стан в компоненті App і записав ці дані в мій Contacts List стан. Взагалі в React є два способи роботи з формами. Вони дуже чітко описані в старій документації, яка не актуальна, але тут є ще багато корисної інформації. Тобто, перше, це Controlled Components. Що це означає? Що ми можемо використовувати роботи з формами в React за допомогою так само хуку useState, або, як тут описано в старій реалізації, це був класовий property state. Що це означає? Що у нас кожний input, він відразу пов'язаний, його value пов'язано з state, і на зміну, коли юзер щось вводить на, на input, ми відразу міняємо цей стан. Таким чином, в нас виникає можливість, що ми можемо підписатись на кожну зміну або на кожний ввод тексту юзеру і зробити якусь свою додаткову логіку. Це дуже корисно буде нам в, на, в подальшій роботі нашим додатком, коли ми будемо реалізовувати, наприклад, search input. Коли мені треба буде на кожний ввод тексту юзера фільтрувати мій список контактів. Але в моєму випадку саме форми створення контакту — це зайве. Все, що мені тут потрібно зробити, це просто зібрати всі дані з інпутів, коли форма виникає подія Submit. А вона виникає, коли користувач натискає на input, у якого type дорівнює Submit. Як це зробити? Наразі, коли я натискаю на Submit, в мене просто перезагружається моя сторінка. Давайте це змінимо. По-перше, мені потрібно підписатися на подію Submit моєї форми. Це можна зробити ось так, на onSubmit. І давайте створимо функцію, яка буде викликатись на подію onSubmit.
Ми її викликаємо. Тепер, як мені відмінити перезавантаження браузеру на цю подію? Я ось тут можу підписатися на подію, яка виникає, тому що цей івент якраз і прокидується сюди, коли виникає подія Submit. І за допомогою методу preventDefault відмінити дефолтну поведінку браузеру. Тепер, якщо ми перейдемо в браузер знов і натиснемо Submit, от ось я клікаю, то ніякого перезавантаження сторінки не відбувається. Добре. Як же мені тепер зібрати ті дані, які в мене є в цій формі? Це можна зробити за допомогою такого об'єкту, як FormData. FormData – це спеціальний JavaScript об'єкт, за допомогою якого ми можемо конвертувати те, що є в H T M L-формі, у об'єктоподібний формат. Як це зробити? Давайте подивимось, що в нас лежить в Event Target. Event Target – це те значення, на якому спрацювала ця подія. В нашому випадку тут повинна лежати форма. Натискаю Submit і бачу тег form, у якого є children, це мої інпути. Тепер, що мені треба зробити і як їх перевести в об'єкт? Ми можемо створити нову змінну, назвати її FormData і передати цей event target сюди. І таким чином з H T M L-форми ми отримаємо об'єкт з типом FormData, який буде більш читабельний і який ми в майбутньому зможемо конвертувати в звичайний об'єкт. Давайте виведу з FormData, що мені тут виводиться, і натисну Submit. Я бачу, що FormData – це щось схоже на об'єкт, у якого є поля first name, last name, birthday date, email і телефон. Тобто поля по факту ось ці. Але звідки взялись назви ці, цих ключів? Це дуже важливо, коли ви працюєте з FormData. Я їх власноруч написав ось сюди. Тобто, бачите, у кожного інпуту є атрибут name з унікальним ім'ям. Таким чином, ви можете, коли працюєте з FormData, таким чином вказувати ключі в об'єкті, які ви хочете зв'язати з цими полями. І що тут є? Ключ — це той name, який ви прокинули, а value — це по факту те, що користувач ввів в поле. Якщо він нічого не ввів, то ви тут побачите просто пусту строку. Давайте спробуємо щось написати в input і відправити. Бачу, що тепер в FormData лежить first name з значенням Will. Тепер, як мені ці дані конвертувати в звичайний об'єкт? Нам потрібно дещо ще зробити. Створюю ще одну змінну об'єкт і викликаю метод object from entries, який дозволяє створити об'єкт з ітерабельних об'єктоподібних елементів в JavaScript. Передаю її аргументом мою FormData. І тепер давайте виведу об'єкт.
Окей, тепер це звичайний об'єкт, у якого ключ з name мого інпуту і значення. Тепер я хочу ці дані зберегти в мій contacts list. Але перше, що я хочу зробити, це те, щоб в мене не було пустих об'єктів. Якщо, наприклад, користувач не спеціально натисне на кнопку Submit, не встигнучи все заповнити всі поля. Тому давайте для того, щоб в нас не було пустих об'єктів, кожному полю додамо атрибут required, який буде означати те, що це поле обов'язково до заповнення, і моя подія Submit не буде викликатись до того моменту, поки користувач не заповнив всі поля. Ще раз спробую. Якщо я, наприклад, на... спробую натиснути на Submit, не заповнивши поле, користувачу виникне повідомлення, що він повинен все заповнити. Давайте тепер все заповню. Що я бачу? Що в мене тепер створився об'єкт, в якому є всі дані, які користувач ввів в формі. Нам залишилось найважливіше – цей об'єкт якось прокинути в компонент вище, в App, і оновити мій Contacts List. Як я можу це зробити? Один із способів, як ми можемо зв'язати дані, які є в дочірніх компонентах, з батьківським компонентом, це прокинути функцію ззовні і ось тут її викликати, передавши якісь дані всередині. Зробимо так, що наш компонент буде приймати функцію, яка буде називатись onCreateContact. З назви цієї функції зрозуміло, ми очікуємо, що вона буде викликатись, коли користувач створив саме контакт. А коли він його створив, коли виникла подія Submit і ми зібрали цей об'єкт. OnCreateContact. А ось тут ми будемо її передавати саме цю функцію. І що ми хочемо? Ми хочемо, щоб на подію onCreateContact ми тут передавали той об'єкт, який ми сконфігурували. Але дещо ми ще до нього додамо, і що дуже важливо. Коли ми створюємо якісь елементи, об'єкти, особливо якісь списки на фронтенді, нам бажано і best практикою вважається, коли ми додаємо якийсь унікальний ідентифікатор, який потім ми можемо використовувати для інших операцій. Наприклад, коли ми захочемо видалити об'єкт, який ми створили. Як ми це можемо зробити? По якому полю ми будемо шукати цей саме об'єкт в масиві даних? Нам потрібен якийсь унікальний ідентифікатор, який буде різним в усіх наших об'єктах. Тому давайте ми з вами до того об'єкту, який в нас є, створимо ще одну змінну user. Це буде користувач, який створився, або контакт. Давайте краще його назвемо. Сюди ми скопіюємо все, що лежить в об'єкті. І додамо ще одне поле, яке буде називатись I D, щоб згенерувати унікальний ідентифікатор. Один із способів, способів це зробити – це використати об'єкт date.
І його метод now, який поверне нам поточний час в мілісекундах. Як він працює, якщо ми тут подебажимо, то побачимо, що кожен раз, коли ми запускаємо, то нам повертається поточний час в мілісекундах. І це завжди унікальне значення, тому що ми його викликаємо не в один той самий час. Тому коли кожен раз юзер буде створювати новий контакт, в нього I D-шник буде різним, тому що це буде проходити в різний час. Окей, тепер ми на подію onCreateContact передаємо цей об'єкт, який ми згенерували з нашими даними з форми. Зберігаємо. І тепер давайте напишемо логіку, яка буде оновлювати наш contact list. На onCreateContact ми будемо викликати функцію, яку назвемо handleCreateContact. Що ця функція наша приймає? Ось тут ми в неї передаємо якраз цей контакт. Тому давайте ми також саме назвемо його контакт, або це не важливо, ми можемо назвати його навіть new contact. Це не грає ролі. Ми його тут прокинули, і тут ми підписуємось на нього. New contact. Окей. Тепер що ми тут робимо? Ми оновляємо наш contacts list, як ми робили раніше. Тобто ми копіюємо всі ті контакти, які можуть лежати до того, як ми створюємо новий, і передаємо ще оцей новий контакт. І що ми ще можемо зробити, це після того, як користувач натиснув на кнопку Submit, перевести наш стан додатку знову в дефолтну поведінку, щоб скрити цю форму. І давайте так і зробимо. Напишемо set app state зі значенням default. Супер. Тепер давайте перейдемо, перезавантажимо сторінку і спробуємо додати новий контакт. Я бачу, що мій стан додатку змінився, тобто форми я не бачу, але я бачу пусту плашку. Давайте подебажу, що contact list він є, але в нього є якась помилка. Якщо я перейду, то React ругається, що кожний елемент повинен мати унікальний property key. Давайте перейдемо в наш contact list і поправимо це. Contact. Тут ми вже передаємо унікальний I D-шник, який ми ось тут згенерували. І тепер дивіться, ми тут виводили contact name, а по факту у нас що лежить в об'єктах? Давайте перейдемо в app. Тут є state. Ті об'єкти, які вже згенерувалися. Contact list. І ключа в нас зі значенням name немає. В нас є first name і last name. Давайте його і виведемо. Тому ми тут отримаємо контакт. І тут виводимо contact first name. Тут буде contact last name.
Оновлюю. І бачу, що в мене тепер змінилося, і бачу ім'я і назву мого контакту, який я створив. Додаю ще один для тесту. І бачу, що воно працює. Супер! Вітаю вас! На цьому уроці ми з вами навчились користуватися формами в React на базовому рівні і навчились використовувати об'єкт FormData, щоб дістати всі дані, які нам потрібні з форми. Це дуже сильний і гнучкий механізм, як ми можемо використовувати форми в наших React-додатках. На наступних уроках ми з вами продовжимо розроблювати наш додаток і розробимо функціонал детальної інформації контакту, редагування контакту, фільтрації контактів і так далі. Тому зустрінемось на наступних уроках.